Отже, я не буду розповідати про численні порушення регламенту Верховної Ради. Одразу перейду до суті. Закон дванадцять чотириста чотирнадцять суттєво змінює баланс впливу між Генеральним прокурором, НАБУ та САП. Попри те, що публічно основна увага акцентується на умовах воєнного стану, найважливіші зміни стосуються не тимчасових, а саме постійних норм, які будуть залишатись чинними і після війни. Передусім посилюється роль генпрокурора як центральної фігури в системі досудового розслідування. Відтепер він матиме право письмово вимагати у будь-якого слідчого органу, включно з НАБУ, передати йому матеріали справи, а також встановлювати строки та порядок їх надання. Генпрокурор зможе передавати справи від одного органу до іншого, наприклад, доручити НАБУ розслідувати справу, яка не є їхньою прямою підслідністю. Крім того, він одноосібно вирішуватиме всі спори щодо підслідності між органами, включно зі справами НАБУ та БЕБ. Для самого НАБУ це означає розширення функцій, але водночас і більшу залежність. Закон передбачає, що за погодженням із генпрокурором детективи НАБУ можуть брати справи інших органів, якщо є серйозні загрози або особливі обставини. Також вони зможуть самостійно розслідувати корупційні злочини, вчинені співробітниками НАБУ, окрім керівника та його заступників. Таким чином, функціональна гнучкість бюро зростає, але її реалізація безпосередньо залежить від волі Офісу Генпрокурора. Що ж до САП, то її автономія також обмежується. Всі кадрові рішення щодо того, хто з прокурорів, у тому числі керівник САП або його заступники, здійснюватиме процесуальне керівництво у справі, тож це ухвалюватиме особисто генпрокурор. Крім того, майже всі рішення у справах, які веде НАБУ і передає САП до суду, повинні бути погоджені з генпрокурором або керівником САП. Це стосується як нетяжких, так і особливо тяжких злочинів. Також документ розширює перелік високопосадовців, рішення щодо яких контролює безпосередньо генпрокурор. Якщо, наприклад, прокурор САП вирішить закрити справу щодо нардепа, міністра або очільника НАБУ, таке рішення може бути оскаржене безпосередньо генпрокурору.